Додаток фото на iPhone отримав найбільше оновлення з iOS 18, і він викликає деякі суперечки. Давайте я проведу вас по додатку, щоб показати новий дизайн та нові функції. Приступимо. Перед тим, як зануритися в деталі, переконайтеся, що ви підписалися на канал та увімкнули сповіщення, щоб не пропустити моє останнє відео про найновіші пристрої та функції Apple. У мене тут iPhone 15 Pro Max, на якому встановлено iOS 18. Очевидно, ми почнемо з переходу в додаток фотографії. Основна особливість тут – це редизайн. Зникли вкладки «Бібліотека», «Для вас», «Альбоми» та «Пошук», що були тут так довго. І замість цього є уніфікований інтерфейс додатка. Ви потрапляєте у такий середній вигляд, де можна перегортати вгору, щоб отримати доступ до всіх фотографій, або вниз, щоб перейти до різних альбомів і категорій. Ця верхня карусель, на мою думку, дуже крута. Ви можете провести пальцем вправо і побачити рекомендовані фотографії, спогади, обрані та багато іншого. Коли ви дійдете до кінця, ви побачите потужність оновленого додатку – налаштування. Ми повернемося до цього. Коли ви повернетеся до своєї бібліотеки, ви можете використати кнопку вибору зверху, щоб вибрати будь-які фотографії, які ви хочете поділитися. Якщо потягнути вниз, ви повернетесь до перегляду бібліотеки, де з'явиться кнопка сортування, контроль за хронологією та кнопка X, що поверне вас до основного перегляду. Прокрутіть униз, і ви побачите стандартні параметри організації трохи нижче сповіщення, яке іноді з'являється тут. Можливо, у вас є чим поділитись або оновлення, які потребують уваги. Recent Days знаходиться зверху, де зібрані невеликі колекції за днями приблизно за останні 2 тижні. People and Pets включає маленьке відео з обраних груп. Є ще Pinned Collections, за ними Memories, Trips, Albums, Media Types і Utilities. Ви можете залишити застосунок як є і продовжувати користуватися ним, але буде краще, якщо ви налаштуєте його під свої потреби. Ви можете увійти в налаштування через маленьку кнопку тут внизу або з каруселі тут зверху. Ваші перші параметри – налаштувати карусель, вибравши з різних колекцій медіа. Ви також можете видалити або замінити будь-які з тих, що вже є. Примітно, що ви не можете видалити бібліотечну сітку, і ви обмежені до 9 загалом представлених колекцій. Нижче у вас є всі ваші інші колекції. Їх можна увімкнути або вимкнути, і ви можете відрегулювати їхнє положення за допомогою повзунка тут, праворуч. Особисто я часто використовую типи медіафайлів, щоб дістатися до цих скріншотів. Тож, бум, я можу перемістити це прямо сюди, нагору. Тепер сказати, що цей редизайн є спірним, було б применшенням. Але я не розумію цього. Мені дуже подобається цей редизайн. Він гарний у стандартному варіанті, але мати можливість його змінити Просто чудово! Напишіть у коментарях, що ви думаєте про ці зміни, вони вам подобаються чи ні. Останнє, на що слід звернути увагу в дизайні, це новий вид профілю. Просто натисніть на вашу фотографію у верхньому правому куті, ви побачите ваше ім'я, а також скільки медіафайлів у вас там є, скільки з них все ще синхронізуються з iCloud. Синхронізація раніше була внизу вашого профілю або у бібліотеці, але я думаю, що цей новий вигляд у профілі працює набагато краще. У профілі також є перемикачі для того, що ви хочете бачити в головному вікні, наприклад, демонстрацію прихованого альбому або HDR-контенту. Коли ви редагуєте фотографію, усе виглядає більш знайомим. Apple прибрала рамки зверху і знизу, і тепер це виглядає більш цілісно. Якщо у вас є фотографія, як ця шпалера на екрані, вона зменшується, щоб ви могли побачити весь знімок без необхідності закривати панелі інструментів. Це приємний маленький ефект. Щоб редагувати фото, Apple прибрала кнопку редагування у верхньому куті і замінила її новою іконкою слайдера тут внизу, всередині Grape Hill. Є декілька нових доповнень до меню опцій, яке можна відкрити через маленький трикрапковий значок у верхньому правому куті. Для цього фото я можу переглянути його у всіх фото або додати до нещодавно переглянутого альбому. Повернімося до цього основного виду. Я хотів би поговорити про деякі з цих інших колекцій. У останні дні були улюбленими, до яких я часто повертався. Натискання на них показує список усіх днів та навіть їх розташування. Я не мав уявлення, наскільки це буде корисно, але це вирішило такі ситуації, як «О, я вже показував тобі те фото з минулої суботи», або той раз, коли ми ходили на лавандове поле. Для колекції, для людей і домашніх улюбленців ви тепер матимете групи. Деякі будуть створені для вас, але ви також можете створювати свої власні. Натиснути «Створити» у верхньому правому куті, щоб вибрати деяких людей. Я можу створити альбом лише з моєю бабусею і моїм покійним дідом, або я можу створити один з моєю дружиною, моїм сином і собою. Подорожі – це дуже круто. Вони замінили місця зі старого альбому «Люди», «Домашні улюбленці» та «Місця». Вони додаються на основі вашого місцезнаходження і розділяються за роками. Я можу бачити всі місця, які були відвідані у 2021 році, наприклад, Нью-Йорк, Йорк, Бостон, Портленд, Мічиган, Ісландія і Нешвіл. Розділ «Корисні програми» тепер значно більш потужний. Ви все ще маєте дублі, сховані та нещодавно видалені файли, але тепер до них додані квитанції, рукописи, ілюстрації, QR-коди, нещодавно переглянуті, нещодавно відредаговані, нещодавно спільні файли та документи. Ви помітите, якщо вони прокрутять більшу частину цього, багато з них мають невеликі анімації. Кожна з цих малих колекцій має додані рухи, що робить усі ці спогади живими. Налаштування – це велика річ цього року, включаючи оновлення головного екрана. Окрім всіх цих функцій, є підмножина неймовірно крутих функцій під парасолькою Apple Intelligence.
Це означає, що вони не будуть доступними для всіх iPhone і наразі будуть обмежені iPhone 15 Pro і iPhone 15 Pro Max. Найбільше, що додали, думаю, це інструмент для очищення. Він виконує саме те, що зазначено у назві, чистить ваші фотографії, видаляючи непотрібні відволікаючі елементи. Ціль інструменту очищення в Apple Intelligence – зберегти початкову задумку фото, а не змінювати її. Інструмент очищення видалить зайвих людей на задньому плані, можливо, автомобіль на шляху або додаткові хмари, якщо ви хочете чисте блакитне небо. Залежно від ситуації, він теоретично повинен також видалити плями. Ви не будете змінювати голови людей, відкривати їхні очі чи додавати рандомну тварину комусь на коліна. Не йтиме дощ із фіолетових крапель, не з'явиться третя рука, чи змінюватиметься колір вашого авто. Це просто робить ваші фотографії кращими, не йдучи надто далеко. Це сторонні програми для всього цього. Apple Intelligence також взаємодіє зі спогадами. Ви можете створити відео спогадів, просто описавши, що саме ви хочете. Запитайте, щоб зробити спогад про вас та вашого партнера під час подорожі, і закінчіть великим груповим фото з друзями. Він навіть здатен об'єднувати ці спогади в сюжет. Приклад, який дала Apple, це маленький хлопчик, який вчиться рибалити. Він збирає кадри, як хлопчик готується, закидає вудку і врешті-решт ловить велику рибу. Нарешті Apple Intelligence допомагає знайти фото, які ви шукаєте. Покажи мені фото з Гаррісоном у Нью-Йорку за їжею, або покажи фото Фейт, як вона затишно сидить у сірому светрі в дощовий день. Я поза себе від радощів через це. Чесно кажучи, я в захваті від усіх цих функцій. В iOS 18 багато чудових нововведень, а можливості для фото, хоча і є суперечливими, я вважаю великим кроком вперед. Напишіть у коментарях, які функції ви хочете бачити наступними, і обов'язково підпишіться на канал з увімкненими сповіщеннями, щоб бути в курсі останніх новин і релізів Apple.